Е, Скинули мою фотографію, там, де я собі костюм купила в спортзал. Е, Подставила там, де худіша дівчинка, і подставила там, де я. Мені по барабану, хоч триста жирів з мене вилозе. Мені по барабану, ну ви розумієте? Я не для вас його одіваю, щоб вам подобалося. А я одягаю, щоб мені воно подобалося, розумієте? І там писали, чому ти дітей одинаково одіваєш. Я їх завжди одинаково вдіваю, тому що мої хлопці е, самі просять, щоб їм одинакові костюми е, купляли. Да, хлопці? Ну, в них не все одинакове, щоб було там все одинакове. Так що, кстати, як я вам сьогодні виглядаю, це без ефектів, без нічого. Я намазюкалася. Кстати, слава Богу, я собі знайшла тонак, який мені е, дуже-дуже підійшов. Вообще бомба, просто бомба петарда. Всім хорошого дня. Вечором буду.